Добрий день! Сьогодні у мене на обід суп, зварений на м'ясному бульйоні. Свіжий, свіжий, ще парує. Але бачите, скільки в мене тут зеленого чогось. А зараз я вам розкажу, що я додавала до свого супу. Ось Габріель, так вона й не змогла одягнути свої панчохи. Вони до цього часу ще вологі, зранку висять. Ми з нею ходили сьогодні до лісу. Вона збирала квіти для своєї подруги. Але через те, що черевики одягалися на босу ногу чи на голу ногу без шкарпеток, вона так і залишилась трошки сумною. Але задоволена прогулянкою до лісу. А я замість квітів назбирала лісової крапиви і зварила суп з крапивою. Ото багато зеленого – це лісова кропива, корисна для людського організму. Так що в мене сьогодні на обід суп з крапивою. Хай усім добре смакує. Зустрінемось на вечері. Смачного!